Фу.
Осінь на Тисі продовжується.
І сьогодні продовжується 19 листопада, день боротьби проти куріння. Сьогодні боремося з цією згубною, пагубною, шкідливою звичкою разом.
Звичкою.
Будемо, друзі, навчати вас, як її позбутися. Ну, зараз до нас прийде лікар і розкаже про це більш детально. Ну, а ми з Михайлом поки розповімо, як можна боротися простими продуктами харчування.
Ну, насправді я просто привідкрию секрет. Побороти цю звичку можна дуже просто, якщо вживати ті продукти, які є несумісними з сигаретами, а для різних людей вони є різними.
І перший продукт – це гвоздика, друзі. Її аромат зменшує тягу до нікотину. Загалом можна використовувати таку гвоздику, яка є у нас, це сушена.
Так.
Понюхай, не хочеш курити? Не хочеш.
Ні.
А можна використовувати масло. І коли вам захочеться взяти цигарку до рота, відразу потягніться до гвоздики.
Так.
Понюхайте. Ще раз. І ще раз. І тоді цигарку сюди.
Ви не захочете просто вже її вживати.
Не захочете. Гвоздика – це номер один. Ідемо далі.
Так, йдемо далі. Номер 2 – це кориця, яка має майже таку саму дію, як і гвоздика. Але треба сказати, що вона є більш приємною на, не знаю, на нюх, <laughs> на запах.
На нюх, <laughs> на запах. Дай.
Мені подобається.
Ненавиджу.
Запах кориці мені подобається. Ну, тому що ти палиш. Ні, то я жартую, жартую.
Ну, ще таке скажи. Мене ж мама з татом дивиться.
<laughs> Жартую. Друзі, йдемо далі. Апельсин у нас наступний у цьому хіт-параді. Чому так? Тому що у людей, які палять, їм організм дуже важко засвоює вітамін С. Якщо ви будете вживати побільше вітаміну С, то відповідно його кількість у вашому тілі підвищиться і буде нормою. Так.
Багатьом, хто хоче кинути палити, ми радимо вживати такі продукти, як соняшникове насіння, а також горішки, а також можливий і попкорн. Але просимо вас на них дуже не налягати, адже можете набрати <laughs> зайвих кілограмів. Просто коли хочеться взяти цигарку, ви краще соняшникове насіння беріть, або горішки.
Ну і, звичайно, ще шлункові проблеми можуть з'явитися, якщо дуже багато вживати таких речей.
Корисні. Ну так. Але шкоди менше, ніж від цигарки. Погодься.
Ну, я б не сказав. Десь, можливо, воно і на рівні. Тому можна як замінник, але не дуже часто і не дуже багато. Йдемо далі. Значить, ще молочні продукти. Виявляється, що було проведено дослідження, і 19% респондентів, курців сказали, що якщо вони вип'ють трохи молока і потім курити просто не хочуть, тому що їм противний стає оцей от запах і смак тютюну.
Далі, друзі, наступним у нашому хіт-параді продуктом проти куріння є шоколад. Він не тільки змусить вас кинути палити, а також притупить апетит і навіть, як зазначають вчені, позбавить вас від зайвого холестерину. Проте теж кажу, не налягайте на шоколад, бо з'являться зайві кілограми. Їжте його лише тоді, коли вам хочеться палити. Також лікарі радять зайнятися йогою як певним заспокійливим таким засобом.
Так, ну і рекомендуємо вам прибрати з вашого будинку чи квартири будь-які речі, які вам нагадують про паління. Тобто всі запальнички, попільнички, цигарки, все, що є, все, що вам нагадує, краще приберіть, аби воно вам просто не попадалось на очі.
Я знаю, що кидати палити потрібно поступово. Як радять уже курці, які позбулися цієї звички, потрібно кожного разу докурю залишати все більше, більше, більшу цигарку, знаєш?
Так, причому не просто залишати, а ворогу своєму залишати, так кажуть.
Залишати, так. А взагалі прочитайте книгу Алена Кара «Легкий спосіб кинути палити». Вона допомогла за статистикою 15% наших українців, ну а в світі це взагалі дуже велика цифра.
Ну, серед них в мене є знайома, яка безпосередньо прочитала цю книгу, так само кинула палити, хоча палила дуже довго, але чомусь вона це мотивувала тим, що сказала, така велика книга, мені просто було вже ліньки, що якщо вже її прочитала, то я вже кинула палити.
Або, знаєш, ні, береш книгу до рук і забуваєш про цигарки, знаєш, не маєш часу їх взагалі брати, тому що ти читаєш.
Ну, до речі, так, читати можна так само, хай це ввійде в вашу звичку.
Нагадую ще раз, книга називається «Легкий спосіб кинути палити», автор Ален Кар, можна її знайти в інтернеті. Ну, тему паління з'ясовувала наша колега Юлія Барабан. Ну, після її сюжету ми вже поговоримо із лікарем-наркологом. Залишайтеся разом з нами.
Шкоду куріння знають далеко не всі, хоча сказано про це більш ніж достатньо. Проте, не звертаючи уваги на попередження лікарів, ця згубна звичка у нашій країні дедалі більше поширюється, а значна кількість людей взагалі не вважає куріння шкідливим для здоров'я. За статистикою, щороку від захворювань, спричинених палінням, помирає близько 100 тисяч осіб, а загалом нині в Україні курять більше 15 мільйонів людей. З початку жовтня Україна практикує розміщення на пачках цигарок моторошних зображень понівечених легень, знищеної шкіри та хворого на рак горла. Більше того, відтепер ця ілюстрація займатиме не як раніше третину, а половину пачки. Такий досвід вирішили запозичити від країн Європейського Союзу. Все для того, аби відівчити українців від пагубної звички. Який вплив це матиме на курців, запитали ми у психолога.
В якій мірі це вплине, це ми зможемо сказати згодом, коли ми там якусь статистику проведемо з часом, що там курило стільки, стало курити якась менша кількість людей. Ну, оскільки ця практика за кордоном також є прийнятною, то, мабуть, вона є ефективною і, напевно, в більшій мірі вона буде впливати на тих, не знаю, як по-українськи вірно, мнітільних, на людей, на яких це, можливо, більше буде справляти враження, ніж просто слова. Статистика говорить про те, що люди, ну, все одно, ну, компенсуючи можуть, але, напевно, підняття цін було би більше, ну, Ефективним, більш дієвим способом, тому що багато знайомих навіть помічає, що я навіть не читаю, я не помічаю ту фразу, я на неї не звертаю увагу, я роблю так, ніби там її немає. З малюнком трошки буде важче, тому що ми більше інформації сприймаємо через очі, ніж слова, це буде більш ефективним.
Серед курців жахає відсоток дітей і підлітків, який виріс до 35%. Дітям подобається сам процес. Для них це гра в дорослих, щось на зразок ритуалу, присвяченого переходу їх у доросле життя.
Я курю, только когда выпью.
Більшість дітей вперше закурюють у 8-9 років, і для деяких вже в цьому віці куріння стає звичкою.
Треба, щоб всюди требували документи при продажі цигарок.
Батьки курять, значить, і дитина бачить те, що робить мама.
Мені достатньо було, що директор школи накричав, потягнув за волосся, і я більш не палив.
Потрібно їм якби внушати, то, що це недобре, і давати зрозуміти їм, що є набагато цікавіші заняття, ніж паління, і привчати їх до спорту.
Кури давай! Кури, я тебе говорю, на, поджигай! Не хочешь? Значит, и месяц у меня будешь без интернета, без мобильного телефона, еще без телевизора. Я тебе
Зараз кожні 10 секунд на планеті до іншого світу через тютюнопаління відправляється одна людина. Щорічно 3 мільйони. Всього з 1950 року нікотин докінчив більш як 62 мільйони осіб, більше ніж під час Другої світової. Ця цифра дорівнює половині всього населення нашої країни. Може, прийшла пора задуматись і вам?
У меня нет зависимости, я могу бросить в любой момент.